Мне сейчас звонят люди, которые много работают с Китаем, и говорят: объясни, что происходит? А как нам теперь осуществлять финансовые транзакции? Как ответить людям, которые говорят, что Китай ваш друг, партнер, спина к спине, плечом к плечу?
Зрада, якої явно ніхто не очікував. Китай, який неодноразово казав про те, що у них з Росією дружба без обмежень, раптом вставив ніж у спину своєму другові, оскільки великі китайські банки перестали приймати платежі в юанях з Росії та почали повертати такі транзакції клієнтам. Відповідно, російським гаманцям це не сподобалося, і, вочевидь, вони дали вказівку Кремлю щось із цим зробити. Ну і ті почали зі зміни риторики на телебаченні, що є логічним.
На Украине вовсю китайские товары, в том числе и двойного назначения. Плечом к плечу, спина к спине, друг. А в Америку вовсю поставляют.
О, диво то яке, скажіть, ну вони реально вважали, що Цзіньпін буде йти за кремлівським режимом та уходити в ізоляцію? Серйозно? Вони, напевно, забули, від кого залежать, бо в КНР явно не дурні люди сидять. Вони прекрасно бачать, наскільки схиблена людина зараз на чолі Росії, та банально використовують її у своїх інтересах, зокрема у спробах протистояння Штатам. Ну і направду навіть це рішення щодо банків є логічним, бо Китай не хоче втрачати Штати як важливу країну як в напрямку імпорту, так і у експорті. Тож подібні обмеження спокійно можуть бути через те, що китайські та близькосхідні організації побоюються запровадження вторинних санкцій США через взаємодію з підсанкційними банками та компаніями з Російської Федерації.
We also had difficult conversations
Ми продовжуємо бути стурбовані роллю, яку будь-які фірми, в тому числі в Китаї, відіграють у військових закупівлях Росії.
all that we can to stem the flow of material supporting Russia's defense industrial
Я підкреслила, що компанії, в тому числі в КНР, не повинні надавати матеріальну підтримку російській війні і що вони зіткнуться зі значними наслідками, якщо вони це зроблять.
and helping it to wage war against Continue to be concerned about the role that
І я підкреслила, що будь-які банки, які сприяють значним транзакціям, що спрямовують військові товари або товари подвійного призначення на російську оборонну промислову базу, наражають себе на ризик санкцій з боку США.
including those in the PRC, are playing in Russia's military procurement. I stress that including those in the
Ось це буквально днями міністерка фінансів США Джанет Єлен під час візиту до Китаю застерегла китайські банки, які сприяють підтримці Росії щодо можливих санкцій у відповідь. І це було публічно. Однак подібні сигнали лунали і раніше, зокрема і не у публічній площині, в чому я особисто переконаний. І от здавалося б, так, у Путіна є проблема зараз з китайськими банками. А як він намагатиметься її вирішити? Можливо, закінчить війну в Україні, виведе війська та займатиметься своєю країною? Та ні, просто відправить до Китаю свого вірного коня. Ну, як коня? Скоріше, стару шкапу.
Наши лидеры, президент Путин и председатель Си Цзиньпин, подчеркивали решимость России и Китая противодействовать попыткам затормозить формирование многополярного мира, затормозить давно назревшие процессы демократизации и справедливости, которые просто стучатся в дверь современного миропорядка. И мы помним, как наши лидеры формулировали задачи стоять спина к спине, плечом к плечу на пути попыток затормозить объективный ход истории. И мой коллега очень подробно говорил о конкретных экономических проблемах, которые создаются в результате незаконной политики односторонних санкций.
Ага.
Плечом к плечу, спина к спине, друг. Ну, просто хочется как бы понять. Ну, хорошо, если туда, а почему у нас вдруг возникли такие проблемы по финансовым транзакциям?
Отже, Лавров поїхав до Китаю, де зустрівся зі своїм колегою, міністром закордонних справ, а також із керівником КНР Цзіньпіном. Ну і, звичайно ж, під час тієї зустрічі російський посадовець ну не міг не відпрацювати язиком та не сказати, що Росія дає найвищу оцінку розвитку Китаю під керівництвом Цзіньпіна. Та ще пак. Ну хто б що не казав, але за останні 20 років там дійсно було зростання економіки, і це факт. В той час, як в Росії за останні 20 років під владою гопніка Путіна якось, знаєте, розвитку не спостерігається.
За этот год миллиардеров в России стало на 15 человек больше. Вас это радует?
Не, это очень плохо. Они никакую помощь России не помогают. Себе карманы набивают и убегают из России. Ну сюда вложите деньги, миллиардеры, сюда, вот эту улицу, не только Гукова, и шахты, и Ростовской области, сколько Батайской есть районы. Все улицы пройдите, посмотрите, что творится.
Честно, у меня зарплата официальная 20 тысяч. Я выживаю как могу. Муж ездит по вахтам, он получает 40. Я работаю допоздна абсолютно. Сын <laughs> даже меня не видит дома.
А народ-то лучше живет от года в год?
Не-не-не, плохо, очень плохо, честно скажу. Безработица, страшно безработица. Ни заводов, ничего здесь нету.
Так было же у вас здесь и вон, резинотехнических изделий завод, и замки производили.
Разрушено, все разрушено. Пройдите, посмотрите.
Шахты были какие?
Все закрыто, все закрыто.
Не дивно, враховуючи той факт, що за останні роки Росія фактично в усьому стала залежати від Китаю. Ну і ми ж розуміємо, що поки війна в Україні є вигідною для російського бізнесу, Путіна навряд чи хтось прибере з кремлівського трону. Тому мільярдерів і ставатиме там дедалі більше, бо це логічно. Ну, диктатору ж потрібно демонструвати російським елітам, що він здатен створити для них такі умови, щоб їхній дохід зростав. Він же ж має показати свою значущість, бо він логічно боїться за своє життя.
А тому подібний хід конем з боку Китаю є дійсно потужним ляпасом для кремлівського режиму. Тільки не для російського народу. Для них це нічого не змінює. Але от у російського бізнесу буде дедалі більше питань, чому ж з ними не хочуть співпрацювати. Того і диви дійдуть висновку, що через те, що їхній маразматик начитався там про Рюріковичів, про Леніна та вигадав альтернативну історію світу і почав загарбувати сусідню країну. Хоча дещо російський народ таки може торкнутися.
Я хотел бы так, как было при Советском Союзе во время Великой Отечественной войны, потому что у нас сейчас Третья Великая Отечественная война начинается. Тогда, если вы помните, во Вторую Великую Отечественную войну 41-45 года у граждан изымали даже приемники у всех. Да?
Да.
При этом изымали, заметим, и в Англии, и в США, и в Германии, во всех воюющих странах. То есть, вообще говоря, да, придется идти на экстраординарные меры, потому что война – это экстраординарное состояние общества. Я думаю. Но нам как минимум нужно импортозамещение. На самом деле нам есть на что замещать. Ну, например, сейчас в магазинах или там в интернете можно купить несколько моделей отечественных смартфонов на отечественной операционной системе. «Аврора».
Себто вони хочуть відбирати у росіян імпортні смартфони, щоб захистити їх від ворожої пропаганди, а замість західної техніки використовувати техніку виробництва Росії та Китаю. І, до речі, знову ж Китай. Я ж кажу, його доля на російському ринку лише збільшується з кожним місяцем. І це є не дуже приємним для російського бізнесу. Мені тут незрозуміло лише одне. Якщо на каналі Соловйова кажуть про те, що треба заборонити американську техніку, тоді чому ж сама студія Соловйова, гаджети, зокрема планшети, телефони, якими користуються пропагандисти, інша техніка, є якраз таки західного або китайського виробництва? Невже вітчизняна російська техніка трошки шкутильгає?
Как так получается? Я не знаю, кому в нашей стране обратиться с этим вопросом. Вот я смотрю сейчас на китайский автопром. Ну, феноменальный. Машины интересные, красивые, цены доступные, если посмотреть тот фарш, который есть. А главное, их столько. И смотрю на наш автопром. И хочется спросить, никого ничего не смущает? Ну, просто вот ради интереса. Тихий вопрос. Ну, вот никого не смущает?
Смущает. Я тебе вот скажу.
Да, только не надо ничего говорить про АвтоВАЗ.
Не надо, надо, надо.
Слушайте, вы веками производите то, на что стыдно смотреть.
Все надо. Потому что делать надо.
А так і виходить, що в той час, як Китай, Штати виділяли мільярди та трильйони доларів на розвиток науки, автопрому, давали можливості стартапам розвиватися тощо, і при цьому вони не забували і про власну армію, Росія витрачала гроші на розпалювання війн по континентах і на свою оборонку. А зараз витрачає на те, щоб роздовбати сусідню суверенну та незалежну державу без жодної логічної та адекватної мети.
Нас поставили в условия, когда страна вынуждена Защищать свои интересы вооруженным путем, своих людей, свое будущее, свой суверенитет. Здесь нет ни одного лишнего слова.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Я традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!